Христос воскрес, дорогі брати та сестри! Вітаю вас у новому проєкті Софійського братства «Слово, що єднає». Сьогодні ми бачимо розділення, протистояння та ворожнечу народів світу. Ми бачимо, як розділення проникає всередину нашої країни, ба більше, воно проникає навіть в наші душі. І тому ми намагаємося знайти той засіб, який протистоїть цьому розділенню. Христос та Його Божественне Слово є запорукою єдності. І саме тому ми щодня, щоранку будемо читати Євангеліє, збиратися біля нього, читати, міркувати над ним та брати корисне, те, що буде відгукуватися в нашій душі. А сьогодні ми будемо читати фрагмент з Євангелія від Іоанна Богослова. Це розділ 5, вірші з 1 по 15, по 16. Отже, одного разу прийшов Ісус до Єрусалима, а в Єрусалимі біля Овечих воріт є купальня, що зветься єврейською Віфезда́, яка має 5 критих ходів. У них лежало багато хворих, сліпих, кривих, сухих, що чекали руху води. Бо ангел час від часу сходив у купальню і збурював воду, і хто перший входив у купальню після збурення води, той став здоровим, хоч би яку хворобу мав. І був там один чоловік, який 38 років був недужим. Ісус, побачивши, що він лежить, і дізнавшись, що вже довго, говорить йому: «Чи хочеш стати здоровим?» Відповів йому недужий: «Господи, людини не маю, щоб коли збуриться вода, опустили мене в купальню. Коли ж приходжу я, інший поперед мене сходить». Говорить йому Ісус: «Устань, візьми постіль твою і ходи». І одразу одужав той чоловік і взяв постіль свою і став ходити. Була ж субота того дня, і говорили іудеї зціленому: «Субота сьогодні, не можна тобі було брати постіль свою». Він же відповів їм: «Хто зробив мене здоровим, той мені сказав: візьми постіль твою і ходи». Тоді запитали його: «Хто та людина, що сказала тобі: візьми постіль твою і ходи?» А зцілений не знав, хто він, бо Ісус зник у народі, що був на тому місці. Після того знайшов його Ісус у храмі і сказав йому: «Ось ти став здоровим, більше не гріши, щоб чого гіршого з тобою не сталося». Пішов чоловік цей і сповістив іудеям, що Ісус є той, хто зробив його здоровим. На цьому все. Божого вам благословіння. Христос воскрес! Воістину воскрес!